Ось такий вигляд нині має 9 багатоповерхівок, які 10 жовтня пошкодило вибуховою хвилею. На будинках тріснуті фасади, вибиті вікна, подекуди зруйновані балкони. Біля під'їздів працюють комунальні служби. Пані Ольга показує свою квартиру. Каже, тієї ночі її заблокувало всередині вхідними дверима.
Ті двері вирвало сюди, а ці заклинило. Я давай стукать.
Вдома, каже, не вціліло жодне вікно, тож поки замість них плівка та тирсоплити.
І я тільки задрімала, і воно як шарахнуло, я відкрила очі, а воно огонь летить, оттуда огонь, і оце все чисто летить сюди. Я ще не бачила, щоб так стікла розлітались на такі кусочки, на щепочки.
Каже, в день вибуху спецкомісія оглянула її квартиру та склала акт пошкодженого майна. Але яка сума збитків та чи компенсують їх, поки не знає.
Нам на руки фактично нічого не дали, які збитки. І скільки воно буде коштувати, і де брати гроші, і як розчитуватися.
Мешканка будинку Валентина Кияшко говорить, її квартира була в епіцентрі вибуху, усе скло повилітало.
Під вікнами лежали залишки ракети цієї уламки. Ну, це дуже страшно.
Безкоштовні матеріали, додає, видали одразу, тоді ж і обстежили житло. Компенсацію оформила в застосунку «Дія» через програму «Є відновлення».
Ну, щоб поставити вікна без балкона, то це тисяч 60. Сума велика. Для пенсіонерки, яка отримує мізерну пенсію, то це взагалі непідйомне. Ну, надіюсь на допомогу держави.
Роботи третій день не припиняються як всередині будинків, так і ззовні, розповідає майстер комунального підприємства «Місто» Сергій Іваненко. Перевіряють комунікації, відновлюють пошкоджені вікна та прибирають будівельне сміття. Його вивезли декілька тонн.
Не у кожного є можливість мгновенно це винести. Люди поступово виносять, ну і поступово ми вивозимо. Одна половина людей зайнята мусором вивозить, а друга, ну, допомагають, ну, малозабезпеченим, стекла, під'їзди, рам, ну, всередині допомагають.
В одному із закладів освіти, який розташований поряд, облаштували штаб допомоги. Він діє третій день, розповідає директорка школи Валентина Мартинович. Тут можна переночувати, перекусити або ж написати заяву на обстеження квартири.
І в п'ятницю, і в суботу, і в неділю були люди, але на ніч не залишалися.
Школу теж зачепила вибухова хвиля, тож дітей перевели на дистанційне навчання, додає директорка.
Поки що ми перевели на тиждень, будемо дивитися, як ми впораємося із наслідками ліквідацією, а потім я все-таки буду, думаю, що приступимо до навчання.
Нині спецкомісія продовжує фіксувати збитки та приймати заяви на компенсації, розповів начальник міського відділу надзвичайних ситуацій та цивільного захисту В'ячеслав Канівець. За його словами, виплати має забезпечити держава.
Чи спрямовуватимуть додаткові гроші із міського бюджету, ще вирішують.
Орієнтовно пошкоджено близько 2340 вікон, 340 балконних конструкцій. Ті комісії, які займаються обстеженням пошкодженого житла, вони також і за місцем проживання людей відбирали заяви про комісійне обстеження. І все, в принципі, є на єдиному державному порталі «Дія», розписано, там розписаний алгоритм, умови, що потрібно.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.